Доброго вечора, добродії, підписники і всім, хто завітав на мій канал. Розмова піде про ручний стартер з причиною, що підрізає оболочку шнура. Не вспів двічі смикнути, як оболочку підрізало, і все там скрутилося докупи і вже нічого не працює. Значить, тут я замінив ось втулочку. Ось вона такого зразка. За десять років її вже видно, як підтерло. Зараз я її ось переверну. І тут в одному місці є отвір, воно він біліє. Перетерло до такої дирки, що вже вона без кінця, там як лезвія, такі штирі, і воно без кінця мені підрізає шнур. Дивіться в себе, користуйтесь. Всім гарних урожаїв, до зустрічі!